Це майстерня, де виготовляють шеврони. Майстриня Тетяна Мурай виконує чергове замовлення. Розповідає, ось це шеврони для танкових військ. А ці шеврони виготовляють для військової розвідки. Тетяна Мурай каже, що з дитинства мріяла стати швачкою, шити одяг, взуття і цим приносити радість людям. До вторгнення працювала з сумською дизайнеркою та шила колекції для театру моделей. Після початку повномасштабного вторгнення виїхала з родиною до Тернополя. Тетяна розповідає, що в той час, коли багато людей вступали до війська, була велика потреба у виготовленні шевронів. У Тернополі знайшла потрібні контакти і почала працювати.
На початку всі магазини були закриті. Тканину десь роздобути було дуже важко. Ми знайшли аж у Львові, і то останні забрали якби остатки, можна сказати. А передати нічим було, тому що грузові ці перевезення вони не працювали. То хлопці домовилися у Львові на залізничному вокзалі з машиністом, і мені тепловозом доправили до Тернополя.
Після повернення на Сумщину справу продовжила. Каже, підтримав і допоміг відкрити виробництво чоловік. Тетяна працює сама, іноді допомагають доньки. Жінка сподівається, що передасть їм свої вміння. Розповідає, що опанувала мистецтво виготовлення шевронів самостійно. Окрім вивчення технології, довелося освоїти сучасне обладнання.
Це прес, я на ньому проклею тканину, щоб потім запялити і вишивати, щоб тканина була більш цупкою і стібки клалися рівненько, не було ніяких стяжок. Потім після вишивки я знову ще беру один раз проклеюю, вже, щоб, і воно становиться таким більш плотним.
Найбільше мають попит шеврони з тризубом. Має багато замовлень і на індивідуальні, особливі вироби, говорить Тетяна.
Він ще й мій такий із улюблених, бо це святий Михаїл, це воїнство ангелів, які їхня мета захищати добро.
Якщо замовник просить особливий шеврон, то дизайн Тетяна замовляє. Малюнок завантажується на вишивальний апарат. За його допомогою можна виготовити до 600 шевронів за тиждень. Таким було найбільше замовлення, згадує майстриня. Зразки багатьох виробів представлені на стенді.
Коли приходять хлопці за замовленням, вони дивляться на стенд і просто там на ньому зависають, починають коментувати, кому який шеврон вони подарували чи там вручили, бо там вже їх дуже багато, вони такі всі різні, смішні і такі радісні, сміються, як діти. Це як чоловіки, великі діти.
Я в автівці завжди з собою вожу шеврони, щоб просто подарувати. Людина буває стоїть якась на посту хмура, їй подаруєш, вона вже весела. І мені від того стає приємніше.
Тетяна каже, що восени кількість замовлень збільшується, бо військові міняють форму на зимову і шевронів треба більше. Також майстриня виготовляє різні нашивки, емблеми, шиє подарункові чохли для військової форми. Каже, що ця робота захоплює і надає наснаги.
До війни було дуже досить таке цікаве життя, поїздки на різні фешн, покази, там було знайомства. Досить цікаве, то було інше життя. Зараз я займаюся більш таким, я рахую, важливою роботою, а сукні почекають до перемоги.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.